Послання апостола Павла до Римлян, розділ 7. Хіба ви не знаєте, брати, а звертаюся я до тих, хто знає закон, що закон має владу над людиною, доки вона живе. Одружена жінка, доки живе її чоловік, пов'язана з ним законом. Коли ж помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Тому, доки її чоловік живий, її вважатимуть перелюбницею, якщо стане дружиною іншого чоловіка. Коли ж помре чоловік, вона звільняється від закону і не буде перелюбницею, якщо вийде заміж за іншого. Тому, брати мої, і ви померли для закону тілом Христа, аби належати іншому, тому, хто встав із мертвих, щоб ми принесли плід Богові. Бо коли ми були в тілі, то гріховні пристрасті, які виявляються через закон, діяли в наших членах, щоби приносити плід смерті. Нині ж ми звільнилися від закону, померли для того, що нас зв'язувало, щоб служити в оновленні духа, а не в стародавності букви. То що ж скажемо? Хіба закон то гріх? Зовсім ні. Але я пізнав гріх тільки через закон. Я не знав би пожадливості, якби закон не говорив «не пожадай». Тож гріх, узявши привід від заповіді, викликав у мені всяку пожадливість, адже гріх без закону мертвий. Я жив колись без закону, а як прийшла заповідь, гріх ожив, а я помер. Тому заповідь, дана для життя, спричинила мені смерть. Бо гріх, що взяв привід через заповідь, звів мене й умертвив нею. Отже, закон святий, і заповідь свята, праведна та добра. Хіба те, що добре, спричинило мені смерть? Зовсім ні. Але гріх, щоб і виявитися гріхом, спричинив мені смерть через добро, аби гріх став надмірно грішним завдяки заповіді. Бо знаємо, що закон є духовний, а я тілесний, проданий гріхові. Адже я не розумію, що чиню. Роблю не те, що хочу, а те, що ненавиджу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то погоджуюся із законом, що він добрий. Бо тепер уже не я це виконую, але гріх, який живе в мені. Адже знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі, добро. Бажання є в мені, але щоб виконувати це добро, того не знаходжу. Тож не роблю те добре, яке хочу, але те недобре, якого не хочу, те роблю. Якщо ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це роблю, а той гріх, який живе в мені.
Отже, я відкриваю такий закон. Коли я хочу робити добро, то зло налягає на мене. За внутрішньою людиною я насолоджуюся Божим законом та бачу інший закон у моїх членах, який воює із законом мого розуму і полонить мене законом гріха, що міститься в моїх членах. Нещасна я людина! Хто визволить мене від цього тіла смерті? Подяка Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, я сам розумом служу Божому законові, а тілом законові гріха.